Всім привіт! Сьогодні готуємо по-справжньому літній полуничний пиріг. Для початку нам знадобиться глибока ємність та 3 яйця. Додаємо цукор та ванільний цукор. Та за допомогою міксера збиваємо до стійких піків. Додаємо соняшникову рафіновану олію та грецький йогурт або густий кефір. Трішки замішуємо до однорідної консистенції. Далі в 2-3 прийоми підсипаємо борошно та розпушувач і замішуємо наше тісто. І так, тісто готове, а тим часом підготуємо полуницю. Одну частину ми нарізаємо в самий пиріг, а іншою ми прикрасимо пиріг зверху. Ту полуницю, яка піде в начинку, нарізаємо помільче. Вмішуємо полуницю в тісто, а далі перекладаємо в підготовлену форму. Якщо ви не впевнені у своїй формі, дно краще змастити вершковим маслом. Рівномірно розподіляємо тісто та зверху прикрашаємо половинками полуниці. А зверху присипаємо штрейзелем. Для нього ми змішуємо холодне вершкове масло, цукор та борошно. Детально опишу все під відео.
Підготовлений пиріг відправляємо в духовку на 25 хвилин. Наш пиріг готовий. Даємо йому трішки охолонути та подаємо до столу. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!